Аппіан. Рік народження невідомий, 70-ті роки другого століття. Римський історик, жив у Римі та Єгипті. В його написаній грецькою мовою історії Риму важливе місце посідає частина, присвячена війнам Риму з Мітридатом VI Євпатором. Аппіан докладно описав політику Мітридата стосовно Північного Причорномор'я, греків, Скіфії, смерть Мітридата у Пантікапеї. Царя зрадив його власний син Фарнак, що перекинувся на бік римлян і правив на Боспорському царстві 15 років після смерті батька.
Аріан Флавій. Близько 95-го року, рік смерті невідомий. Грецький письменник, прокуратор римської провінції Каппадокія, історична територія розташована в центрі азійської частини сучасної Туреччини. Його твір «Об'їзд Євксінського понту» є звітом римському імператору Адріану про плавання по Чорному морю. На відміну від південного узбережжя, схарактеризованого Аріаном на підставі власних вражень, північне описано за невідомим географічним твором, близьким за часом до другого століття нашої ери. На узбережжі Таврики і поміж гирлами Гіпаніса Південний Буг й Істра Дунай Аріан називає кілька поселень і гаваней, відомих лише за його працею, а також вказує відстань між перелічуваними ним географічними пунктами, що є важливим для їхньої локалізації. Особливо докладно описаний острів Левка, святилище Ахіла, на ньому й місцеві легенди про цього героя. У трактаті «Мистецтво тактики» Аріан згадує про клиноподібний порядок скіфського війська і про кольорові дракони, військові штандарти скіфів.